Діюча свердловина. Передайте Путіну, що в нас є своя. Нічого страшного, що в нас є своя от нафта качається. Дивіться, бачите? Потрішки, потрішки. І от ми собі качаємо. А ззаді там є заправочна автостанція. Зразу заправляють, переробляють і заправляють бензин, газ, дізель. От, будь ласка, дивіться. О. Чорне золото. Будь ласка. Передайте Путіну привіт. Путін привіт, у нас є своя нафта. І арабські шейхи теж знайте. Дубаї на Україні. Потрішки, потрішки і нафта качається.